Друзі мої любі, всім привіт! Збірна Угорщини проти збірної Швейцарії. Група А, де грає Німеччина, Шотландія, ну і угорці та швейцарці. Ось дуже така цікава група. Перший матч, дуже важливий матч для обох команд. Давайте розпочинати все по порядку. І розпочнемо з очних зустрічей. Ну, по-перше, команди зустрічалися. Ну, скажімо так, не так то і частенько. Наприклад, зустрічалися в 1938 році. Угорці перемогли швейцарців тоді з рахунком 2-0. А остання зустріч це був відбір на чемпіонат світу. І тоді швейцарці в 16-му році, 7 жовтня, перемогли Венгрію Угорщину 3-2. А 7 жовтня, тут по факту, як так дуже символічно виходить, ровно через рік матчі відповіді Швейцарія перемогла Угорщину 5-2. Але пройшло, по суті, 7 років, і, звичайно, що тут Угорщина змінилася, угорці, конкурентно спроможна команда. І пам'ятаєте, на минулому чемпіонаті Європи там в групі з французами, з португальцями, там угорці і з німцями. Це взагалі якась неймовірна була група. Ось угорці тоді хороший бій дали, я вам хочу сказати. Також Англію також громили, я пам'ятаю, у 22-му році на стадіоні Малів'ю в Лізі націй 4-0. Тобто угорці, в принципі, якщо налаштуються, перемогти можуть будь-якого суперника. А ось матч, до речі, угорців, дивіться. Дивіться матчі угорців. Ну, неймовірна команда. Бачите, дуже такі хороші результати команда провела. Ось. Туреччина ось тут перемогли, бачите. Ну, Ірландці програли, я би не сильно би на це би звертав увагу. Тобто Угорщина, ну, мені дуже подобається. Тобто команда і справді така молода, тут є і досвід, і молодь. Ну, головна зірка, це, звичайно, що Домінік Собослай, футболіст мерсисайдського Ліверпуля. Це найголовна зірка угорської збірної. А Швейцарія. Ну, збірна Швейцарії команда, яка може здивувати, наприклад, на минулому чемпіонаті Європи 2020 швейцарці вибили самих французів, що, в принципі, ніхто не вірив. Да, потім вони все-таки програли іспанцям. Але швейцарці завжди дають гідний бій, тому, знаєте, зі швейцарійцями грати завжди важко, і Угорщина, Але і з іншого боку, і проти угорців також важко грати. В принципі, суперники рівні, справді. Гідні один одного. Ось останні матчі, взагалі все, воно тут, ну да, у швейцарців дві перемоги, у угорців тільки одна. Якщо брати історію. Але, я ж кажу, зараз Угорщина переживає дуже хороше покоління. Дуже багато молодих футболістів, які грають в німецькій бундеслізі. Ось Домінік Собослай, футболіст Ліверпуля. Тобто зараз таке покоління дуже сильне в угорської збірної, я вам хочу сказати, росте. А ось. Де й швейцарці також дуже багато молодих футболістів, де й досвідчені є. То такий Граніт Джака або Ян Зомер. Ось, тобто, в принципі, швейцарці, я ж кажу, можуть здивувати усіх. Тобто така темна, можливо, навіть конячка можна назвати Швейцарія. Вони не фаворити, але й команда, яка може справді всіх, ну, скажімо так, здивувати. Група і справді така, ну, скажімо так, рівна. Тобто тут може статися взагалі будь-що завгодно. Але, знаєте, угорці і швейцарці, ось я бачу їхні матчі, тобто і угорці, і швейцарці, тобто грають на атаку, грають в атакувальний футбол. Таки дуже мені сильно подобається, який футбол грають команди. Тобто і справді ти ось дивишся матчі, да, їхні, і отримуєш просто якесь, знаєте, неймовірне якесь задоволення. Ось. То угорці і швейцарці показують просто неймовірний футбол. Атакувальний, динамічний футбол. Ось, я думаю, що в принципі команда може влаштувати нам шоу. Я очікую від цього матчу дуже багато голів. І я, в принципі, очікую, що, ну, звичайно, ще перший мій тут прогноз. Ну, однозначно, думаю, обидві команди заб'ють. Не один м'яч буде, думаю. Голів може бути дуже багато. Я впевнений, що голи будуть. Ну, все-таки, знаєте, я тут віддам все-таки перевагу, знаєте, угорцям. Да, не швейцарцям, а саме угорцям. Знаєте, Угорщина і справді знає, як грати проти швейцарців. Не те, що я прям знаю, проти таких команд, як Швейцарія. Тобто Угорщина вже, я ж там, мені згадується матч проти німецької збірної. Ось, тобто мені згадуються всі ці матчі, я їх пам'ятаю. Я вам хочу сказати так. Команда дуже сильна.
В захисті компактно можуть діяти. Але при цьому грають на атаку, ну, дуже така, чесне слово, Угорщина мені дуже сильно подобається. Ну, і Швейцарія, в принципі, також, але я все-таки тут віддаю перевагу, не знаю, яку, я все-таки угорцям. Віддаю перевагу, думаю, що обидві команди заб'ють, та перша команда Угорщини, як мінімум, не програє поєдинок. Друзі, що думаєте взагалі ви? Пишіть в коментарях. Ну, я думаю, можливо, якась нічия 2-2, цілком ймовірний взагалі. Ну, або перемога там угорців в один м'яч. Хоча я думаю, що нічия. Команди рівні, перший тур, я думаю, якась нічия 1-1, а то 2-2, цілком ймовірний розвиток подій. Друзі, обидві команди заб'ють, та Угорщина як мінімум не програє, ось такий мій прогноз на даний матч. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім пока, мої любі друзі.